Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин в марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Доброго ранку. І знову збільшилася кількість жертв ракетної атаки на житловий будинок в Дніпрі. Наразі керівник Дніпровської ОВА повідомляє про двадцятьох загиблих, серед яких п'ятнадцятирічна дівчина. Поранені сімдесят троє, теж є діти. Чотири десятки людей нині в лікарнях, четверо в важкому стані в реанімації. По мирній багатоповерхівці в Дніпрі просто посеред вихідного дня прилетіла ворожа ракета Х двадцять два. Цілий під'їзд склався в одну мить, а під завалами опинилися десятки людей. На цю годину з-під руїн вдалося врятувати тридцять вісім мешканців. Протягом всієї ночі на місці працювали рятувальники, поліція, кінологічні загони та сотні небайдужих містян. Та в бетонній пастці ще залишаються люди, кажуть рятувальники. Тож пошукова операція триває. Голова Дніпровської ОВА Валентин Резніченко повідомив, що суботній ворожий удар зруйнував сімдесят дві квартири, що понад двісті тридцять понівечені. Демонтаж зруйнованих конструкцій триває. Вже вивезли майже три з половиною тонни уламків. В Дніпрі оголошено триденну жалобу за загиблими.
Ми бачимо на місці, йде тління всередині цього завалу. Тобто на е, шансів для того, щоб врятуватися в такому завалі при такій температурі практично немає. Дрібка надії є, тому що е, дві кімнати на другому поверсі е, залишились практично вціліли, але завалені. На вчорашній день під час проведення хвилини тиші е, було чутні, чутні голоси. Тому зараз там направлені всі сили і засоби для того, щоб е, намагатися все ж таки використати той, той шанс і врятувати чиєсь життя.
Ми будемо обходити, як я вже казав, всі квартири, дивитися на те, які пошкодження в будинку, тому що це панельна будівля і, ну, я вважаю так, що у будь-якому випадку потрібно буде демонтаж, і також всі під'їзди, які знаходяться справа зараз, також потрібно буде демонтувати.
У багатоповерхівку Дніпра поцілила російська ракета типу Х двадцять два. Вона була запущена з Курської області вчора близько п'ятнадцятої тридцять. Про це повідомляє командування повітряних сил.
Ракети такого типу Збройні сили України нині збивати не можуть, бо не мають відповідних вогневих засобів. З початку Великої війни по території України російська армія випустила понад двісті десять Х двадцять два. Жодна з них не була збита засобами протиповітряної оборони. Її максимальна дальність до шестисот кілометрів. За умови запуску з великих відстаней відхилення від цілі може становити сотні метрів. Ракети Х двадцять два розроблені ще за часів Радянського Союзу для ударів по авіаційних групах. Зенітні ракетні комплекси, які здатні перехоплювати ракети такого типу, у перспективі можуть надати Україні західні партнери.
Це комплекси Петріот ПАК три, які є протиракетними, так, які можуть збивати і балістичні цілі, а також можуть збивати і таку ціль, як Х двадцять два. І також маємо сигнал від наших партнерів з Італії. Так, Італія та Франція мають комплекс САМП-Т, який теж міг би посилити нашу протиповітряну оборону саме у боротьбі з балістикою і такими цілями, як Х двадцять два та інші ракети, які ми не можемо сьогодні збивати.
На ракетний удар по багатоповерхівці Дніпра одним з перших відреагував президент Литви Гітанас Наусєда. Він наголосив, що Росія – терористична держава, яка обов'язково відповість за атаки на мирні міста.
Росія – держава-терорист, вона несе руйнування, смерть та страждання всюди, де б не була. Звірства, масові вбивства та напади на житлові будинки, такі як у Дніпрі, ми ніколи не пробачимо та не забудемо. Настане час розплати. Литва разом із Україною.
Загроза ракетних ударів зберігається по всій території України, застерігають у Генштабі. Водночас в оперативному командуванні «Південь» додають, ще від учора Росія вивела в море п'ять споряджених ракетоносіїв з калібрами.
Якщо вчора в Чорному морі перебував запас тридцять шість ракет, то близько половини вони використали під час атаки і е, залишаються на бойовому чергуванні ці ракетоносії. А це говорить про те, що в них ще є певні задуми.
Не полишають своїх планів окупанти і на лінії фронту, зазначають у Генштабі. Нині всі зусилля ворог зосередив на наступальних діях на Бахмутському напрямку. Веде наступ російська армія також на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, а на Куп'янському намагається покращити тактичне положення. Минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів біля дванадцяти населених пунктів на Донеччині та двох на Луганщині. Та ворог продовжує щоденно зазнавати втрат, зазначають у Генштабі. Зокрема, дванадцятого січня у напрямку Старобільська на Луганщині окупанти евакуювали півсотні своїх поранених. А на Куп'янському напрямку кілька днів тому з батальйону, що сягає кількох сотень солдатів, лишилося тільки тридцять.
Уночі загарбники тричі обстріляли Нікопольський район на Дніпропетровщині. З важкої артилерії вдарили по трьох громадах – Червоногригорівський, Марганецький та Нікопольський. По мирних містах та селах було випущено понад двадцять снарядів. Люди не постраждали, проте в Марганецькій громаді пошкоджено лінію електропередач, що живить насосну станцію місцевого водоканалу. Без води лишилося понад шістдесят тисяч родин. На місці працюють аварійні служби, а напередодні ввечері в Кривому Розі від ракетного удару загинув чоловік. Ще одна людина постраждала. Росіяни випустили по місту п'ять ракет, чотири з них вдалося збити силам П П О, та одна влучила в приватний сектор поблизу об'єкта критичної інфраструктури. Один будинок знищений, двадцять два частково пошкоджені. Росіяни щодня нівечать селища та містечка, вдаючись при цьому до заборонених у цивілізованому світі боєприпасів. Напередодні терористи обстріляли запальними снарядами Залізничне, що неподалік Гуляйполя, яке так само потерпає від рясних бомбардувань. У невеликій перерві між ними туди встигли навідатись наші кореспонденти.
На цих моторошних кадрах обстріл росіянами запалювальними боєприпасами селища Залізничне. Розбитими дорогами околиць понівеченого Гуляйполя прямуємо туди. Вояки радять, тут варто бути вкрай обережними та працювати якнайшвидше. Довкола руїна та гавкіт безпритульних собак. Попри небезпеку, побитою вулицею на велосипедах прямують пан Олег з дружиною Вірою. Хоч самі твердять, тут росіяни гатять щодня.
Тут обстріли кожного дня. І сьогодні ночі були, так що тут не прекращається.
Чим стріляють?
Ну, в основному градами. Ну, іноді міни, іноді сто п'ятдесятки пролітають. А тридцять першого числа сипанули здорово, десь до десятка. Вон по дорогі валяється кров.
Раніше, каже чоловік, у Залізничному мешкало більш як дві тисячі люду, нині зо три десятка.
Ну, одної хати ж нема цілої.
Пані Віра каже, їхню хату терористи теж розгатили, тож нині вони поневіряються на іншому краю села, у чужій, що вціліла трохи більше за їхню.
Це не живеться, це существується.
Все одно залишаєтесь тут.
Ну а що, а куди діватися? Знімаємо там, ну, у, у знайомих. Там теж нема ні криші, нічого. Води нема, світла немає, нічого немає.
А як грієтесь?
Грієтесь. А оце ж як розбомблять, дерева поламають, а ми йдемо пиляємо і тоді отак гріємось.
Усі тутешні вулиці усипані рештками боєприпасів, якими терористи поціляють по мирному селищу. Ось показує вояк на псевдоарієць залишки тих самих запалювальних елементів.
Котрим обстрілюють Залізниче, Гуляйполе та прилеглі населені пункти. Ні, водою ви їх не загасите, вони поки не стліють, будуть вигорати. Використання таких боєприпасів взагалі заборонено конвенцією, але
Місцеві мешканці твердять, утомилися жити під постійними бомбардуваннями росіян, які звідси за лічені кілометри. Тож, каже пані Віра, ледь стримуючи сльози, на Новий рік загадали єдине бажання.
Мир.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Семеро мирних жителів загинули, ще четверо поранені внаслідок ворожих обстрілів на Донеччині за минулу добу. Ворожі атаки забрали життя мирних жителів в Авдіївці, Курахівці, Парасковіївці та Старій Миколаївці. По території області росіяни били з артилерії та градів. Найбільше постраждалих в Авдіївці. Там чотири людини загинули, ще троє зазнали поранень. Окупанти з градів та ствольної артилерії обстріляли всі частини міста, повідомив керівник Авдіївської міської військової адміністрації. А в Бахмуті, який досі є одним з найгарячіших місць Донеччини, російська армія вже знищила понад чотири тисячі житлових будинків, повідомляють у міськраді. За офіційними даними, це приватні садиби і понад триста п'ятдесят багатоквартирних. Проте, зазначають урядники, цифри наразі приблизні, оскільки через бойові дії порахувати точні масштаби руйнувань нині неможливо. Вгатила просто в город. Напередодні вранці російська армія цинічно випустила ракети «Земля-земля» по Київщині та столиці в час, коли ще більшість людей спала. У столиці терористи влучили в енергооб'єкт, а от в області прилетіло просто в грядку. В результаті постраждало двадцять вісім будинків. На місці обстрілу побувала Аліна Матвійчук.
Зо шість-сім метрів завглибшки і так на око метрів десять в діаметрі. Це наслідки російської атаки у селі Копилів. Звичайний, здавалося б, город, поруч ані жодного військового об'єкту, ані інфраструктурного. Але ось такі уламки російської ракети розлетілися тут на сотні метрів.
Рашка зробила конкретний нам подарунок на Василя. Нема ніякої інфраструктури, ніякої бойової частини, нічого. Просто на город прилетіло біля будинку.
Хата пані Тамари внаслідок російської атаки постраждала найбільше. Усього ж зачепило майже тридцять будинків. Прилетіло близько пів на сьому ранку. Та, на щастя, каже жінка, їх із чоловіком саме не було вдома. Вибуховою хвилею їхній будинок фактично знесло з фундаменту.
Дуже велика була взрівна волна. Ось бачите, як були. Звичайно, воно було разом.
Щонайменше цей кут тепер треба повністю розбирати і класти заново, каже чоловік пані Тамари, який саме намагається полагодити понівечений дах. Побило усі вікна та найгірше, що понівечило димарі. Тепер ніяк не затопиш, а у хаті холодно.
Усі поломані дерев'яні стропіла, які тримають оцю кришу, оцю сторону.
Тримають ту кришу.
Та сторона візуально ціла.
Буде, буде сильний сніг, воно все завалиться.
А ми боїмося дощу і снігу. Просто оце питаємося, що-небудь, як-небудь там пришпилить.
Пані Тамара з гордістю, але зі сльозами на очах каже, що вона тут корінна жителька. Це батьківська хата, і її тільки-но почали капітально ремонтувати, хотіли дітям з онуками лишити, а тут прилетіло. Це вже не вперше її рідному селу дістається. На початку повномасштабного вторгнення Копилів росіяни спершу обстрілювали, а потім окупували.
Там у нас впали величезні бомби.
Танки не могли їхні їздити, вони їздили в нас за городом. У нас дуже тут склади великі А Т Б, вони харчувалися. І в нас тут розтаможка машин, і не було на чому їздити. Біднота, кацапська голодрань приїхала, напала на Україну, щоб поласувати маленьким шматком ласої України. Задрипанці.
Вже після нашої розмови у повітряних силах Зе Ес У повідомлять, у город пані Тамари вгатила російська ракета Ес чотириста чи Ес триста. Цими ж ракетами «Земля-земля» росіяни раніше підступно били і по Миколаєву, Харкову та Запоріжжю. Підступно, бо встигнути їх зафіксувати вкрай складно.
Ракета С триста швидкість три тисячі шістсот кілометрів на годину. Якщо це ракета С чотириста, ще більша швидкість. Ці ракети летять по балістичній траєкторії, тобто піднімаються високо вверх і опускаються з великою швидкістю вниз. На це, ну, на це йде часу, ну, приблизно там близько двох хвилин.
Саме тому напередодні вранці кияни та мешканці області почули сигнал тривоги уже після вибухів. Внаслідок двох ранкових атак у Києві зафіксовано влучання у об'єкт інфраструктури. А під час масованої атаки України по обіді усі ракети над столицею та областю сили П П О успішно знищили. За день минулося без постраждалих. Тим часом родина пані Тамари потроху латає понівечений дім. І навіть опинившись і сама в скруті, жінка каже, найбільше серце у неї щемить нині за наших на нулі.
Я просто думаю, що про тих людей зараз той Бахмут, Соледар, і переживаю. Це що нам добре, що в нас тут люди живі. Це, Боже, як Бог дасть, так і буде, якось відбудується. Щоб тільки Україна перемогла і цієї нечисті не було ніколи на нашій землі.
І каже, всім серцем вірить.
У мене два зяті, вони воюють, один Нацгвардія, другий З С У. Вірю, ми тільки переможемо, переможемо, переможемо.
Аліна Матвійчук, Дмитро Климчук, програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.
Наразі це все, що встигаємо розповісти.